Розуміємо, що аграріям потрібні гроші, щоб засівати території, а зараз для них це вивезення буде нерентабельним, за рахунок чого вони тоді будуть закуповувати насіннєвий матеріал? Поясніть ці процеси, будь ласка.
Я вам дуже дякую. Це дуже-дуже правильне питання, де знайти кошти. Це одне із головних питань, яке стоїть сьогодні перед аграрною економікою, тому що обігових коштів катастрофічно не вистачає. Дійсно, ми дуже вдячні нашим партнерам, які разом з нами шукають ці можливості, але, скажімо так, альтернативи Чорному морю на сьогоднішній день немає. Ми користуємося малими портами, які нам допомагають через Дунай, ми користуємося транзитом через Польщу, Словаччину, Угорщину, Болгарію, Румунію. Румунія, яка нам дуже сильно допомагає, але це трошки дешевше, ніж рухатися у тому напрямку, про який ми з вами говорили. Тут ключове питання, де брати кошти. На сьогоднішній день одні з ключових питань, програм, які можна було б розглядати на новий бюджет дві тисячі двадцять четвертого року, це пільгова система кредитування, яка активно працювала у дві тисячі двадцять третьому році, тобто аграрії будуть долучуватися до програми п'ять сім дев'ять. І в цьому моменті дуже важливо говорити про збільшення системи фінансування, тобто там існував ліміт до дев'яноста мільйонів гривень. Багато хто з товаровиробників цей ліміт вичерпав, і варто було б подумати, як його було б збільшити, тому що ці кошти – це поворотні кошти, які використовують аграрії, вони їх не забирають, вони вкладають їх в роботу, потім продають своє зерно, виплачують і кредити, і тіло кредити. І один з механізмів, який сьогодні ми, як Всеукраїнська аграрна рада, працює, пропонуємо, і він розглядається сьогодні на комітеті, аграрному комітеті профільному, це законопроект дев'яносто три п'ятдесят два про аграрні розписки, що мається на увазі, щоб висунути додаткові можливості отримання коштів, коли ти як орендар землі можеш виставляти власне цю землю в заставу і отримувати кошти від кредиторів. Це теж дуже суттєва програма, яка могла знайти оцей дешевий варіант фінансування і в цих важких умовах закінчити посівну кампанію як озимих, так і підготуватися до кампанії ярих культур навесні.
Денисе.